Буде забавно викладати, але думаю, що все одно буде досить непогано. Ось така картина. Це у нас перша картина. І переходимо до іншої картини. Слой клейовий тут поверхня клеєва хороша, тут нема що думати. От. Так, ось така картина номер 1. Відкладаємо її на бік і переходимо до іншої картини. Беремо будиночок. Так, зараз я витягну картину. Ось так. Картину зараз розглянемо, подивимося те, що всередині є. Лена, добрый вечер. Здравствуйте, спасибо. Спасибо, спасибо за лайкосик. Так, і ось інформаційний лист, як завжди на 9 мовах. Ось така картина вийде. Тут у нас трішки більше кольорів. Ні, вибачаюся, тут у нас 24 кольори. Чуть менше. 24 кольори. Так, інструменти звичайні. І я відкриваю стрази. У кожному з цих пакетів, з цих картин, у кожній упаковці такі стразами, воно досить, помимо страз звичайних, ідуть або дзеркальні, або спецстрази, або AB-стрази. Є все рівно якась фішка в самих стразах. Дуже рідко, коли попадається просто самі пластикові стрази, але і то у них якість потихеньку, да. Я хочу викласти хоча б дві картини до Різдва. Я не знаю, чи встигну. Білі. Поїхали. Сині досить гарні кольори. Буде тут досить багато синіх кольорів, відтінків. Коричневий, синій темний, такий персиковий, більш на як назвати такий колір, такий розоватий. Далі сині знову, інші відтінки, вони йдуть набагато світліші, чим показує на камеру. Оце йде дуже-дуже темно-синій, майже чорний, бордовий, сіруватий. Він дає на камеру синій, він як мокрий асфальт.
Це голубий <laughs> на камері трошки-трошки інакший відтінок. Синій. Ось тут йдуть AB стрази оранжеві і AB стрази зелені. Якщо там були дзеркальні стрази в першій картині, то тут йдуть спецстрази, ці AB, AB. Червоні, зелений болотяний колір, знову більш до коричневого такий бордовий, червоний темний, ще жовтий AB виблискує. Ось такий фіолетовий світлий і фіолетовий такий. Досить теж непогані кольори. Трошки темніші, ніж я думала, але непогано. Все одно непогано. І тепер саме полотно. Таке полотно придеться розгорнути на косяка трошки. Опа. Потрясло, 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 потрясло. Ось така хата. Машина. Точно. Та вже на другий тиждень перший адвент. У нас буде Weihnachtsmarkt, ніби ярмарка. Ярмарка вже буде на другу неділю. Хоча по Німеччині вже деякі ярмарки вже відкриті. Досить непогана ця картинка.